Знижки, акції та шалений попит. Чорна п'ятниця прийшла до Кременчука. У найпопулярніших магазинах торгово-розважального комплексу «Галактика» на вас чекають вигідні пропозиції. Магазин стильного чоловічого та жіночого одягу «Арбер» запрошує оновити гардероб зі знижками п'ятдесят відсотків на весь асортимент.
Представлені різні моделі, як класичні, верхній одяг, одяг в стилі casual для повсякденного життя за доступними цінами. Зараз діє акція мінус п'ятдесят відсотків на весь асортимент. Акція діє до другого грудня включно. Ми чекаємо всіх на примірку, як чоловіків, так і жінок, і на урочисту подію одягнемо на кожен день. Тому дуже раді будемо вас бачити.
Для тих, хто цінує ексклюзивність і комфорт, магазин чоловічого одягу «Егоїст» пропонує знижку десять відсотків на свої колекції. Пропозиція триватиме до неділі включно.
Асортимент у нас великий, як ви бачите. У нас є верхній одяг, у нас є і класичні костюми, і е, піджаки, брюки, і класика, і кежуал. У нас ще є спортивні костюми, які зараз актуальні. Вони на флісі, теплі, це гарна якість тканини, вони не кашлатяться. Кожен може обрати те, що йому запотрібно.
Творчим людям варто завітати до Монпасьє, де діють акції на прикраси та матеріали для хендмейд.
Дуже багато в асортименті прикрас, це сережки, цепочки, різні кольє, це прикраси ручної роботи також. Також новорічний асортимент у нас є, знижечки будуть на сережки, цепочки, новорічний декор. Також у нас для діток є асортимент з єдинорожками. Дві позиції берете, третя в подаруночок. І знижечки діють протягом місяця наступного ще.
Якщо шукаєте щось для найменших, магазин «Лукас Кідс» радує акціями на дитячий одяг.
В наявності представлені позиції від сто шістнадцятого до сто п'ятдесят восьмого розміру. Зараз діють знижки у нас від тридцяти відсотків на зимову колекцію, двадцять відсотків на весь асортимент товару в наявності. Є теплі костюмчики, є новорічні. Підберемо на будь-який смак, для кожного індивідуальний підхід. Раді будемо бачити в нас в магазині. Акція діє у нас до другого числа включно.
У магазині MyPlay на вас чекають знижки на широкий асортимент іграшок для дітей різного віку.
З двадцять дев'ятого числа по тридцяте включно в нашому магазині діють знижки на величезний асортимент товару, як для дівчаток, так і для хлопчиків. В нас в нашому магазині є ляльки, є машинки, треки, різні настільні ігри і величезний асортимент Лего, найбільший в нашому місті. Також у нас діє гарна пропозиція плюс п'ять відсотків до дисконту. Тому ласкаво просимо, приходьте до нас.
Острівець Еліс Косметік пропонує приємні акції на декоративну та доглядову косметику зі знижкою десять відсотків на весь асортимент.
У нас в асортименті є ну, дуже багато всього і для волосся, і для обличчя, і подарункові наборчики. Це також може бути З різних країн, тобто Корея, Україна, Фінляндія, наприклад. Сьогодні і тільки сьогодні діє знижка на весь асортимент Velis Cosmetics, тобто на всі продукти знижка десять відсотків.
Не пропустіть шанс зробити вигідні покупки разом із торгово-розважальним комплексом «Галактика». Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.